Радий вітати усіх на каналі Repetitor U A. Ми продовжуємо вивчення курсу фізики сьомого класу, і сьогодні наше двадцять восьме заняття на тему сполучені сосуди, манометри. Що називають сполученим сосудом? Вони перед вами. І зараз ми з вами подрібно про це поговоримо. Але перш ніж ми перейдемо до розгляду даної теми, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, а також поділитися цим відео зі своїм другом, адже саме так канал може розвиватися. І за статистикою, більшість глядачів, що переглядають цей контент, саме не підписані. Тому, будь ласка, підписуйтесь, не забувайте, це дуже важливо як для мене, так і для розвитку каналу. Дивіться, сполучені сосуди. Перед вами зображено два сполучені сосуди. Тобто сполучені сосуди, у даному випадку вони відкриті. Тобто тут і тут вони не закриваються. І сполучений сосуд – це такий сосуд, що може перетікати з одньо-, з одної трубки до іншої. Тобто ми бачимо, да, що він як підковообразний. І у чому буде полягати наша сьогоднішня тема? Якщо ми маємо два сполучені сосуди і наливаємо, скажімо, через один кінець або через обидва кінця сюди, ну давайте припустимо воду. Ми наливаємо воду, і у чому тут прикол? Вода завжди, або інша якась рідина, якщо це однакову рідину ми наливаємо, тобто якщо ми сюди наливаємо воду і сюди, або ж тільки сюди, то завжди рідина буде встановлюватися на одному рівні. Тобто якщо ми налили воду і наливали ми лише через один кінець, то вона потрапить до іншого кінця і буде саме на цьому рівні. Ніяк інакше. Тобто тільки так. Це з приводу рідини. Якщо ж ми будемо наливати якусь іншу рідину, тобто, ну, скажімо, не воду, а, наприклад, бензин, то буде так само. І це не тільки у такому підковообразному сосуді. Якби в нас був би, скажімо, якийсь інший сосуд, ну, припустимо, ось він, він би виглядав ось таким чином. Дивіться, якби він виглядав таким чином, то у такому випадку, у такому випадку цей сосуд усе одно був би саме таким, ну, напов-, наповнювався саме так. Ось дивіться, якби в нас був би сосуд такий, і вода б усе одно була б саме, саме за таким розміщенням. Тобто вона б розміщувалася усе одно на одному рівні. Тобто не, не, незалежно від того, скільки буде таких підков, усе одно вода буде на одному рівні або інша рідина. Тепер, з приводу того, а що ж буде, якщо рідина буде різною? Ну, скажімо, ми, наприклад, наливаємо е, в оц-, оцю, е, в оцей сосуд е, одну рідину, у цю іншу. І, наприклад, у ць-, у ту рідину, що ми наливаємо сюди, лі-, зліва, у, у неї густина буде менша, ніж густина та, що ми наливаємо сюди. Якщо густина буде меншою, то тоді, відповідно, і стовпчик підійметься вище, ніж тут. Тобто ми сюди наливаємо, скажімо, один вид, Сюди інший вид. Давайте ми його замалюємо інакше. Сюди інший вид. То у такому випадку, у такому випадку густина, що є меншою, буде вища, ніж та густина, що є е, більшою. Але все одно ось на цьому рівні вони будуть однакові. Тобто оця густина меншого тіла буде йти саме так. І тепер, з приводу того, чому така різниця? Різниця у висоті стовпчика саме така через те, що густина цього тіла менша. Відповідно, вона й може більше помістити цієї рідини. Тепер, з приводу формули. Тобто ми переконалися вже в цьому. І давайте напишемо формулу. Якщо ми ділимо густину першого тіла на густину другого, то це в нас є обернена пропорційність аш два ділити на аш один. Тобто висота друга ділена на висоту першу, це дорівнює густині першій діленій на густину другу. Така є формула. Якщо нам необхідно буде знайти невідому висоту одного з тіл, то ми можемо зробити саме так, або ж густину. Тепер виникає запитання, для чого взагалі нам це знати? Це нам знати необхідно, ну хоча б для того, аби зрозуміти будову фонтана, або, можливо, ви будете працювати по будівництву фонтанів. Будова, скажімо, коли ви кран відкриваєте, водичка з нього тече. Чому так? Ось саме у цьому і полягає уся структура. Тиск, як розрахувати, аби вода потрапляла не лише на перший поверх, а, наприклад, якщо багатоповерхівка, тобто теж правильно треба розрахувати, і так далі. Ну а тепер би хотілося вам розповісти за манометри. Що називають манометром? Манометром називають такий прилад, що використовують для вимірювання тиску у цих сосудах. Тобто, дивіться, якщо в нас є сосуд, один, наприклад, да, ось такий, і в нас є у цьому сосуді рідина. Ось ми, наприклад, під'єднуємо сюди якесь, е, якусь, скажімо, насос з повітрям, а тут в нас є рідина. Ну і, скажімо, ця рідина під дією, в нас спочатку вона була, е, наприклад, на одному рівні, потім, як ми під'єднали цей насос, то в нас рідина трішки, скажімо, е, спустилася. Ну, тут стала вона меншою, да? А тут, відповідно, вищою. Ну, ось так, наприклад, піднялася на, на цей рівень. Чому так відбувається і для чого? Це відбувається для того, аби ми могли виміряти тиск. Формула у вимірюванні полягає так. Тиск повітря дорівнює тиску атмосферному плюс тиску цієї рідини, що в нас налита сюди. Тобто ось тиск повітря, не обов'язково тиск повітря брати, ми можемо брати тиск якоїсь там, ну, наприклад, іншої рідини, але зазвичай це є повітря. То ми до атмосферного тиску додаємо тиск цієї рідини, що тут налита. А також з цієї формули ми можемо знайти гідростатичний тиск рідини. Цю тему ми розбирали на попередньому уроці. Якщо ми вичтемо від е, тиску повітря тиск атмосферний, То у такому випадку ця формула також буде актуальна. Ну, користуватися її не складно, я сподіваюся, тут все і так понятно. Тобто, як працює цей манометр, що ми під'єднуємо насос з повітрям, починаємо вкачати повітря, тут виникає певна різниця, да? Тобто різниця між рівнем. Різниця між рівнем. От за допомогою цієї різниці між рівнем ми й дивимося, що в нас більше. Тепер, з приводу цього я вам розповів, що таке сполучені сосуди, я розповів, що таке манометр, я також розповів. Я сподіваюся, вам це зрозуміло. Можливо, у вас залишилися якісь запитання. Якщо вони є, то пишіть в коментарях, спробую відповісти. Якщо запитань нема, тоді бажаю всім гарного дня. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайк, писати коментарі, а також поширювати це відео серед своїх друзів. Усім бажаю гарного дня і до зустрічі на наступному занятті.